Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі нагадаємо, що ви обов'язково підписалися на наш канал, якщо досі цього не зробили. А тим часом з нами на зв'язок вийшла поетеса, письменниця Тетяна Шаповал. І сьогодні з пані Тетяною поговоримо про її нову книгу під назвою «Іскра надії» або «Початок історії маленької журналістки». Вітання, пані Тетяно, дякуємо, що знайшли час з нами поспілкуватися.
Добрий день. Дякую також, що знайшли час для мене.
Отож, пані Тетяно, дійсно хочемо поговорити про вашу книгу. Я так розумію, це ваша перша прозова робота, і хочемо дізнатися деталі. Знаємо, що це сімейне фентезі для читачів віком від десяти років. Розкажіть, будь ласка, про те, чи дійсно воно ґрунтується, зокрема, і на вашій біографії, і що саме, саме з вашого життя потрапило до цієї книги.
Насправді, перша прозова була ось ця книжка, не знаю, видно чи ні, на камеру.
Ага, зрозуміло.
Так.
Так, так.
«Інтерв'ю з осінню» або «Пригоди юної журналістки», яка була видана, написана у дві тисячі двадцять першому році. А потім, ну, на це мене надихнула моя дочка, можливо, пізніше трошки розкажу зараз, щоб відповісти на ваше питання. Так, там були покладені в основу події, які пережили ми з сім'єю ще з дві тисячі чотирнадцятого року, коли розпочалася війна в Україні, коли країна-агресор напала на схід України. Ми в той час знаходилися в Донецьку, ми самі не, з, не зі Сходу, мій чоловік киянин, і ми були тоді священнослужителями. Перше ми служили у Львові два роки, а потім нас перевели в Донецьк, і там чотири роки ми жили. Там народилася донька, яка, власне, стала головною героїнею цієї книжки першої, юна журналістка.
Угу.
І тут також ілюстрації я сама малювала, трошки, ну, в цьому плані я не художник, більше е, поет, ніж прозаїк також в цьому плані, ну, щодо прози, це я початківець ще. А оця книжка «Іскра надії», про яку ми зараз з вами говоримо, це продовження історії юної журналістки. І тут був написано початок, як все від-, як все відбувалося, про батьків дівчинки. І е, для тих, хто не читав першу частину, вони дві, обидві частини є в цій книжці: «Іскра надії» і «Інтерв'ю з осінню» про е, журналістку маленьку.
Угу. Пані Тетяно, так.
Ну і там про, розповідається про події, коли ми служили ще в Донецьку.
Угу. Тобто ось в цій книзі можна буде дізнатися і вашу біографію теж чи ні?
Трошки так. Але вона написана в стилі фентезі, як казка для батьків і дітей. Про важливість спілкування між батьками, про відносини батьків та дітей і між дітьми також.
Угу.
І написано так, щоб було легше читалося, дуже простими словами, без, без використання нецензурної лексики, <laughs> щоб могли діти читати також. Ну, і, звісно, там трошки про війну, але це все так м'яко описано, без надмірної жорстокості, крові і такого.
Угу. Угу.
Ну, тому що наші діти насправді вже про війну більше знають, ніж ми. <laughs> Якщо взяти моїх дітей, в мене двоє, ось вона зараз старша, ця донька, яка героїня, яка мене надихнула на написання і видання першої книжки, е, знаходиться у дідуся в Житомирській області, вони там дрова складали і якось неправильно склали. Одного разу, знаходячись в будинку, почули такий звук, щось бахнуло, а це просто дрова попадали. І дочка каже: «Приліт!» Уявіть собі, наші діти, ось таке <laughs> перша думка. Приліт. І вони вже знають, як боєприпаси різні називаються, звідки летить, що летить. Тому так, наші діти вже знають трохи більше, ніж ми в дитинстві.
Угу. Пані Тетяно, цікаво, чи ваші діти, зокрема ваша донька, чи читала вона книгу е, ось про себе, так би мовити, чи вона пізнала там себе?
Так, звісно, вона читала. Коли я писала ще рукописи, ну, це якщо забігаючи наперед, розповідаючи про ці всі події, як воно склалося, як воно писалося, то читала кожну главу. Вони просили, я не збиралася видавати книжку, ну, вже як розкажу добре, як це все було. <laughs> Це в двадцять першому році доньки мої дали завдання, вона була тоді в другому класі, підготувати журналістський проєкт. Це була осінь, ми збирали різнобарвне листя, купили ватман і оформляли його. Тоді з'явилася ідея написати, начебто дівчинка, журналістка, взяла інтерв'ю в осені, а осінь – жива істота. Ну і от тут я її малювала, ось така, наче жінка яскрава,
Угу.
та горобинове намисто в ній. І е, тоді цю главу, а, так я, це е, стала перша глава до книжки, так вона з'явилася. Ну, я тоді теж не планувала ще продовження писати, просто в школі вона виступила, і однокласникам, і вчительці сподобалося. Я похвалилася своїй молодшій сестрі, а, вибачте, я вимкнув звук тут. І е, моя сестра е, прочитала своїм е, синам, моїм племінникам, які ще молодші за моїх дітей. І вона, її тоді хлопчики запитали, а що далі, що було далі? Е, тетя Таня, напишіть продовження. Ну і от <laughs> я почала писати продовження, там уже розповідається про інші пори року, не тільки осінь, і ще дієві особи інші з'явилися, і так і закінчилася книжка. І щовечора вони читали, мої діти також, я своїм читала, мої племінники читали. Тоді моя сестра каже, а давай видаш книгу, давай ти надрукуєш і видасиш книгу. І, ну, мені здавалося, що це така єрунда, <laughs> хіба хтось буде це читати? Хіба там взагалі воно цікаво? Ну, тут ми самі сім'я, сім'єю читаємо, родичі, близькі, ну, вам зрозуміло, що подобається. Але вона мене штовхала, давай, давай, спробуй. І ось таким, так я відправила рукопис видавництву в Дніпрі і надрукувала книжку. Ось така з'явилась книжечка невеличка, з малюнками. Малюнки сама я тоді намалювала, зекономила на художниках, тому що це ці послуги художника дійсно е, недешево коштують. І на той час е, вона мене сама мені дала таку ідею. Ти ж малювала в школі, в тебе так гарно виходило, і я сама так не вважала, що в мене там щось виходить малювати, я не художник. Ну, але так намалювала і вийшло просто в такому стилі вже. Все повністю дизайн, все я щось надумала, оформила і просто написала в себе на сторінці у Фейсбуці. І теж неочікувано почали запитувати мої друзі, хто є, ну, там різні друзі, є такі, що я їх особисто знаю, а є, хто додається в друзі, ти їх і не бачив, і не знайомий. І швидко розібрали п'ятдесят книг спочатку, потім ще п'ятдесят, і ще кілька разів додруковувала. І перечитували по кілька разів, навіть у мене співробітники, я працюю зараз в Київводоканалі, в тендерному відділі, і моя начальниця Світлана, зараз згадаю <laughs> про неї, вона читала своєю племінницею, коли почалася повномасштабна війна, і розповідала мені, що кілька разів перечитувала. І мені так було дивно, ну як це, що, що вас, щось зачепило дуже до серця, і вони запитували, чи буде продовження. І ось таким чином тоді написалася ця вже історія про батьків, тому що дівчинка народилася у Донецьку, вона саме в цей період, там у дві тисячі тринадцятому році вона народилася, і в дванадцятому ми приїхали, у дві тисячі п'ятнадцятому нас депортувала вже нова влада, ну, в лапках. Ті, що були ес бе у, стали ем ге бе, ті, що захопили тоді і затримали мого чоловіка на тридцять діб. Трошки ці події я описую в книзі. Ось тоді написалося швидко дуже, але потім вона лежала довго, тому що я шукала художника, ілюстратора, і ось так воно зупинилося, і рік цей рукопис пролежав, уже відредагований, літредакторами професійними було вже все готово, і так і воно пролежало, і почалася ця повномасштабна війна, і ось зараз нарешті вже вона видана і в такому гарному, надрукована в друкарському дворі Олега Федорова, дуже гарної якості, мені подобається. Це дівчинка, українка, яка в Швейцарії знаходиться, Марія Савицька намалювала цю ось ілюстрацію на планшеті професійно, тут ще кілька її ілюстрацій, ось вона підготувала. Мені дуже подобається, як вона. І друга частина, та, що була перша написана, але історичні події про батьків були першими. Друга частина також там є в цій книзі, <laughs> щоб для тих, хто не читав першої, могли ознайомитися і зрозуміти, про що річ, про що там мова йде. Ось таке.
Пані Тетяно, ну і цікаво, одразу виникає запитання, чи плануєте продовження, чи е, чим закінчується ця книга «Іскри надії»?
Ну, так як вона називається про надію, іскра надії, це те, що ми пережили, це описується. У мене також був, ну, був такий момент, коли зневірилася і важко було дуже в той час, коли схопили чоловіка мого, я не знала, де він знаходився, ну там в Донецьку. І у мене було лише одне слово з Біблії, Священного Писання. Наш старший пастор тоді прочитав мені, коли я подзвонила, що ось зайшли до нас в квартиру і схопили його з автоматами в чорних масках, балаклавах. І ніде немає в жодних реєстрах, вони його не внесли в журнали ніде. Спочатку це п'ять днів так було, потім вже все-таки розказали мені. Я знала, якби, що це Міністерство це держбезпеки, ем ге бе, ка ге бе, ну, ті, що раніше ес бе у працювали зрадники. Але те, офіційно ніде був він не вписаний. І в мене було це слово, просто щоб зрозуміло було, ця історія з Біблії, з Старого Заповіту про Давида, як він воював на війні. Зараз це дуже актуально нам, українцям. Перша Самуїла, тридцята глава, восьмий вірш. Коли Давид, Давид воював, а в Секелазі, місто таке, знаходилися його дружини і діти. Ну, тоді можна було кілька дружин мати <laughs> в ті часи, і ще його солдатів діти і дружини, і всіх схопили, спалили повністю місто, а забра-, і забрали в полон жінок і дітей. Ну, і всі плакали, в шокі були там в такому, навіть сварилися на Давида, що він винен у всьому. І він тоді просто в розпачі звертався, молився до Бога і запитував, чи можу я догнати, наздогнати цих ворогів і відібрати, повернути назад жінок і дітей. І Бог йому так відповів, це, я просто прочитаю цей вірш один. І запитав Давид Господа, говорячи, чи мені е, гнатися за тією ордою, чи дожену її? А він відказав йому, женися, бо конче доженеш і конче визволиш. І ось у мене це слово лише було, яке давало надію, що чоловік, мій чоловік, ну в той момент я вже знаходячись в Донецьку, що мій чоловік живий. Тому що багато хто мене запитував, е, дзвонили тут е, з неокупованої території, там з Києва, з інших міст, е, а звідки ти знаєш, що він взагалі живий, може його вже вбили? Ну таке, мені і так важко, вони ще таке запитували. І я казала, я знаю точно, в мене є слово Бога. Бог сказав мені, що живий, і все. Насправді це було так, тільки просто на вірі, просто на цьому слові, і оця така іскра надії була в мене, що він живий. І дійсно Бог його оберігав, якісь сили Всевишні, якісь великі, вищі за нас. Ніхто не міг тоді допомогти, ні я не могла допомогти, ні там мій батько, в мене юридич, юристи в сім'ї. І ніхто не міг допомогти. Вони знаходились хтось в Житомирі, хтось в Києві, там, а, а там е, просто беззаконня було, вже судів не було на той час. І вони прийшли, просто проводили обшук без ордеру на обшук, без суда, тому що їх взагалі не було. Ну, просто е, віджимали квартири, машини, в кого є. В нас не було автомобіля, і квартира була просто, ми знімали її, <laughs> тому в них особливо тільки два ноутбука вони змогли забрати, там і телефон чоловіка, і таке. Мій залишили просто для зв'язку, щоб тримати, слідчий цей залишив. Але просто про що я хочу сказати, що оця надія в серці дуже важливо. Навіть якщо навколо буде темрява і зло переповнене, і важкі е, часи такі, важливо, щоб ця темрява в серці не була. А щоб в серці була маленька хоча б іскринка надії, з якої може е, розпалитися великий вогонь віри в майбутнє, в краще. І ну, так, насправді, я починала вже писати, це була б вже третя, мабуть, частина продовження, але е, трошки часи змінилися. У нас зараз такі часи, ми живемо е, щодня, один день, як наче за рік <laughs> відбуває, тиждень теж, як наче за більше переживаємо, і ми дорослішаємо швидше, і наші діти також дорослішають швидше. І змінюються пріоритети, світогляд все змінюється. І поки що я залишила і працюю над іншим рукописом. Це буде сюрприз, це буде зовсім інше, це не, не поезія, і це буде проза, але е, не фентезі. Е, ну, трошки анонсую, це будуть мемуари, але не скажу, я, я не хочу наперед казати, да, поки не закінчу, і обов'язково тоді і вам розкажу. Це буде щось новеньке для української, в українській літературі. Ну, і теж засновано на реальних подіях з мого життя. Я думаю, що Ярослав Карпець, про якого ви знаєте, він здогадується, про що я зараз пишу, <laughs> але не хочу, це сюрприз буде. Поки що, та, це я залишила, і потім, можливо, через досвід, який я отримую ще за цей час, я пізніше напишу вже по-іншому, трошки буде, але поки не буду так казати. Ну і ще нова збірка віршів в мене має вийти, бо їх вже набралося багато, треба вже видавати <laughs> таке. Бо я більше поет, ніж прозаїк. Тут є ще початківець.
Мгм. А, ну і, до речі, якраз це цікаво, дійсно, коли, може, побачимо якраз вашу наступну збірку віршів, і що цікаво туди війшло, е, яка, яку поезію пишете на даний момент?
Різне. Ну, так сталося, що попри всі негаразди, попри війну, попри все, що відбувається зараз, важкі часи такі, люди багато дуже пишуть, навіть багато людей вперше почали писати. Ну, я ще з дитинства, зі шкільних років, зі шкільної лави писала, але видаватися ось не, не так давно. Це е, важкі ті події, вони підштовхнули також, що потрібно не чекати кращих часів, а потрібно читати, потрібно видавати, писати, публікувати. І тому і також в Україні багато конкурсів було, я брала участь в них і там на різну тематику, тому спочатку я в двадцять другому році багато дуже про війну писала, про біль, лють, е, ну, таке те, що все ми всі разом ми переживали, а потім і про любов, і про надію, так якось ця книжка називається «Іскра надії», віру, духовна тематика, філософія і навіть гуморески. Такі е, різні гуморески з того, що ми з вами пережили, е, це багато написала, і м, туди вийдуть і гуморески, і ну, ось всі оці різні всі теми, різні жанри, навіть і в стилі фентезі, таке теж я віршоване фентезі, і поеми про любов, і різне-різне таке буде.
Мгм. Пані Тетяно, ну і цікаво, де можна знайти вашу теперішню книгу «Іскра надії», чи є вона в інтернет-магазинах, чи, можливо, є в книгарнях, чи де її е, розшукати?
Е, на Якабу є, ну, ви знаєте, да, цей сайт, там, але там електронна книжка, і в мене ще залишились, можна в мене особисто придбати, воно буде навіть дешевше, і з автографом, і з побажанням.
Угу. Угу.
Е, з радістю відправлю новою поштою всі куточки, куди новою поштою відправляю, туди, або зустрінуся, якщо хтось має бажання, і, ну, особисто відповім на всі питання, які все.
Угу.
Є також в бібліотеках у вільному доступі, безкоштовно, в бібліотеках Києва, публічна бібліотека імені Лесі Українки, і ще на дніпровських бібліотеках, я зараз не згадаю, там на Бучми, які адреси є в бібліотеках, в Житомирській області, в деяких бібліотеках, в ес ем те Попільня, там, де мої батьки живуть, в Сквирі, в Чуднові, в таких бібліотеках ще, і в Вінниці, у центральних бібліотеках Вінниці, куди мої читачі відносили.
Угу.
Це були подарунки від мене для бібліотек, щоб люди могли вільно читати.
Угу.
А на Якабу ця електронна книжка для українців, що знаходяться за кордоном, хто е, зареєструвався, Якабу безкоштовно взагалі можна читати. Ну, для тих, хто за кордоном. Тому ось так.
Зрозуміло, що ж, дякуємо, пані Тетяно, за спілкування. Бажаємо вам успіхів в ваших творчих справах. Чекаємо на ваші наступні книги, як прозові, так і поетичні. Нагадаю нашим глядачам, поетеса, письменниця Тетяна Шаповал була сьогодні з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. І е, сьогодні з пані Тетяною спілкувалися, зокрема, про її нову прозову книгу «Іскра надії» або «Початок історії маленької журналістки». Е, Ще раз дякуємо вам, пані Тетяно. На все добре. Тримаємось.
Дякую, навзаєм.